Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день вам і мені. Доброго дня, любі дітки! Я знаю, що ви в мене дуже-дуже добрі, виховані, чемні. Допомагаєте своїм батькам, так? А як ви допомагаєте? Іграшки прибираєте? Молодці. А посуд миєте? Так, молодці, дітки. А скажіть, будь ласка, як ви лагідно називаєте свою маму? Матусенько. А ще мамочко, правильно. А тато? Таточко, татусенько. Молодці. Ой, дітки, а давайте ми зараз зробимо щось приємне для ваших батьків. Так, зараз подумаю, що ж нам робити, як зробити, щоб батьки зраділи? А давайте ми зробимо смачне печиво для батьків та пригостимо їх. Я впевнена, що батьки дуже зрадіють, їм печиво сподобається. Але спочатку нам треба підготувати свої пальчики. Наші пальчики втомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітався. Плеснемо тепер щосили. Ой, як весело пограли. Час пройшов, вже до роботи, пальчикам слід працювати. Дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте. Ну що ж, розім'яли ваші пальчики. Починаємо працювати. Печиво будемо робити з пластиліну. Повторюємо за мною. Спочатку пластилін з текою розділяємо на маленькі шматочки. Ось так. Беремо по одному шматочку і розкочуємо між долоньками. Ось так. Получається кулька, потім кульку розплющуємо. Потім прикрашаємо стекою. Робимо багато печива. Ось таке гарненьке і смачненьке печиво у нас з вами вийшло. Батькам дуже сподобається. До нових зустрічей!